Плакати, шини та сміттєві баки. Працівники кондитерської фабрики ЖЛ зібралися під будівлею Житомирського апеляційного адміністративного суду, щоб вимагати люстрації суддів. Вже о пів на восьму ранку біля будинку судді Катерини Франовської вишикувався пікет працівників, які підготували для неї заяву на звільнення. Працівники підприємства кажуть, доводиться вдаватись навіть до таких методів, адже судова гілка влади потребує термінового очищення.
В судовій системі вона працює понад 25 років, працювала при Януковичу головою суду, працює і зараз, і раніше, і тим паче в суді склалась така ситуація, що там, можна сказати, на даний момент сімейний підряд. Племінники, куми, свати і так далі.
Втім, Катерину Франовську працівники так і не дочекалися, тож рушили до суду, де вимагали звільнення судей, а також винесення справедливого рішення по справі.
Була подана позов від людини, яка взагалі не має ніякого відношення до підприємства. І суддя Романченко виніс рішення по цій справі, хоча він взагалі не мав права розглядати ту справу. Ми вимагаємо звільнення Романченка з роботи за порушення присяги судді і за корупцію. Також ми вимагаємо звільнення Франовської, яка ми її сьогодні блокували біля її будинку. Вона встигла втікти і появилася тут на роботі, але зараз ховається, закрилася в кабінеті і нікого до себе не пускає.
Через кілька годин суд виніс рішення по справі на користь підприємства ЖЛ. Юрист Олександр Петренко каже, це рішення – доказ того, що за справедливість треба боротися.
Сьогодні правосуддя показало те, що судді не всі такі, як Франовська, да? Ті, які дійсно дуже скрупульозно вивчали документи, бо дуже багато було тонкощів в цих документах, дали правову оцінку вірну, скасували незаконне рішення. Тому сьогодні, скажімо, судді показали, що дійсно що правосуддя в Україні є. Це рішення підтверджує про те, що це рішення було замовне і що його виносили з порушенням всіх процесуальних норм.
Далі пікетувальники рушили до Житомирського окружного адміністративного суду, де вимагали звільнення судді Романченка, який підпадає під закон про люстрацію.